Під час війни німці вантажили нашу землю на вагони і відвозили її в Німеччину. Чи ні? Згідно плану Ост, після своєї перемоги німці планували колонізувати українські землі. Ці землі повинні були стати житницею Німеччини. Тобто немає ніякого сенсу возити землю туди й назад. До того ж, німцям необхідно було забезпечити логістику для своїх військ. Залізниця і так перевантажена, а нормальних доріг у Союзі не було. Тому ніхто б і не став ту землю возити. Головніше, німці, як і будь-які окупанти, тягли все, що могли використати в даний момент. Людей, продукти, сировина, зброя, все що завгодно. Однак сама земля є надзвичайно специфічною. Вона потребує відповідної обробки, їй необхідний відповідний клімат, їй необхідні відповідні хімікати. Тобто не можна взяти землю, висипати її в полі і сподіватися, що в неї буде така сама ефективність, як на минулому місці. Таким чином, ми можемо впевнено заявити, що ця інформація – звичайний радянський міф, який був створений для того, щоб показати, як німці безбожно обкрадали Україну. Безумовно, вони тоді були окупантами і тягли все, що тільки можна. Однак це не означає, що вони не використовували логіку у своїх діях та здоровий глузд. Якщо було цікаво, будь ласка, поставте лайк та підпишіться.